Всім привіт! Прийшла черга трохи почистити в теплиці. Помідори побрізаю, почищу. Хай дозрівають ті, що є, а то вже лишній цвіт, то все вже треба буде убрати. І ось так. Може, чимось натуральним оброблю ще. Ну, далі вам покажу. Ну що, чистимо помідори свої. Хащі, хащі вообще. Зараз просвіт їм зробимо. Вже так і чубочки обрізаю, бо все рівно з них толку нема. А сік тільки буде тягнути. Отак. О. Отак. Вже на вулиці теж не знаю, ну ще є помідорів трохи, але і зелених є. Як вони будуть дозрівати, бо далі вже передають, що вже на ніч з неділі 8 градусів тепла. То не ясно, чи вони вже. Ой, як воно, дивіться, як воно виросло. Нема так багато. Немає так багато на них плодів, але нормально закрила, наквасила. Ще он стоїть два ящика на томат проварити, або, ні, скоріше всього, певно, кетчуп буду робити. Бо онуки люблять кетчуп. Як його купляти, то ліпше свій наварити свій. Ой, дивіться, які ті бадиля. Покажу вам далі потім, як спеклися, дотулилися до плівки і попеклися. Хоча в нас зверху на плівці вапном побризгано, то так хоч трошки затиняє вапно. О, потім вам покажу.
Ну, ось результат моєї роботи. Все. Отак вже буде. Думаю, вже його так і до зими доспінуть. Далі викинемо і ось так. І ще пішла на город, нарвала ось таких баклажанів. Знаю, щось треба придумати з ними, з тими баклажанами. Ще вам покажу, яка в мене ще на городі ото мої помідори. Треба теж буде які ті великі, крупні збирати, варити кетчуп, томат. Менші то ще, мабуть, заквашу. Тому як квасолька грибна, дуже смачна взагалі. Дуже смачна та квасолька. І ось така в мене слива. Моя така слива. Вони такі смачні. Гілля гне. Такі смачні, зайду під сливу. Так покажу. Дивіться. Треба буде вже рвати і закривати. Ось так. Ось так. А, ну що, може, ще щось зніму сьогодні вам, що буду робити, побачимо. Якщо, то до зустрічі.